Так, пацаны, всем пока. Хорошего просмотра. Мы посмотрим, ставьте лайк, подписывайтесь на канал. Всем пока. Не, я сегодня покажу, чем я занимаюсь, чем я роблю, а мы погнали. То гляньте, як виглядить моє те. Во мене колоночка просто. І ма бомба. Во мій телефон, там, де я заходжу в Standoff 2, мій нік. Новий муха. Да, я... <clears throat> А ми ще почекаємо і підемо в соревнування. Так, почекати, вибрати. Ой. Ой. Все. Отакі в мене амогуш. Лента просто. Гляньте, як це все виглядить. Отак я сижу, граю. Мені стає скучно, тут може мій друг прийти, який хоч, Саня, хто хоче, може прийти, типу, сісти. Те мій стульчик спеціальний. Ну що в мене? Те мої ігрушки, те моє стуло, ще одне. Так, і переходимо до мого спального місця. Спальне місце на мене. Спальне місце в мене отаке просто. Бомбочка, тут ігрушки мої. <clears throat> Так, ну і далі, типа, отаке. <clears throat> Ну, отак моя школа, ну це виглядить. Ну, а ми поки погнали. Ми ставимо на паузу. Я заходжу в каточку. Погнали. Вибрати, а ми погнали в катку. Катка нас вже вибирає. Де муха, як ви знаєте, мій новий нік. О, гру знайдено. А ми поки ждемо. Ну все, пацани, в мене катка почалася, я тако поставив свій я не скажу, чий те телефон, бо це буде палівно дуже. Так є. О. Та йо-моє. Так, треба рівненько. Телефон сюди. І ми погнали катку просто. Я на телефоні граю. Так, треба звук включити. І ма проти мене жорсткі пацани почались. Я перший просто. Ти самий той <laughs> Ава просто смішна. Я не понимаю. Катка началася просто. Пацани, катка полетіла. Я юспом. Мені юсп саме добріше грати юспом. Отако ми погнали. <clears throat> У мене колонка, все світиться, у мене, коротше, стіл офігенний. Так, бам, пробам.
Нема, хедшотик про. Блін, мені ще хедшот пропишуть. Криса есть. Ну ё-моё! Все, просто валим, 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 валим. Просто валим. Я бачу, де чел. Дифуж. Дифужу. Дифужу! Домой! Домой. Пацани, <clears throat> ви бачите тепер мене з сторони, я емочку купив, <clears throat> я тепер отак буду грати. Да, ви бачите, мене дуже прикольно. Я собі погнав просто. Та блін, як це просто не попасти? Мені чуть мене. Боже, мене тіло прознесли. Йо-моє, що робиться? Йо-моє. Це піпець просто. Та ну ё-моё, просто. Я не понимаю, я виграв. Просто я включаю Магомета. Я не люблю дігли, я їх осуждаю просто дігли. Ти що? Хто напише мені, що дігли топ, я його просто. Пишіть ID, я вас виграю. У мене завтра днюха, то вообще буде прикол. У мене Бодя друг є, він дуже прикольно грає, типа новичок, можна казати. <clears throat> Ну, і він дуже прикольно грає. То наш колись. Здорово! Іду поздоровкався. Колонка просто, колонка. Я вирубаю тебе, ти вже довго робиш у мене. Лента в мене 24 на 7, можна сказати. Ми приходимо для відео. Це не в мене поки те. Тімейті грай, бо мене злили. 3-0. 3-0. 3-0. Блін, а тебе професіонали просто. Я беру. Ні, я оту емочку, вона прикольніша. Отакою я якось знімаю свої ролики. У мене перекус вообще, щоб ви бачили, я буває нарізаю, коли є час Стендоф, і рублюся в Стендоф. Я вообще Стендоф багато граю. Я обожаю ту ігру. У мене скоро, може, ніж буде задоначу. Це теж прикольно.
А. Перший. Ну та ви що просто, пачики. Піпе. Блін, цей оружку викинув. А тут зараз багато буде. Вони заходять, вони заходять. Блін. Домой! Домой! А тут пише клач. Муха клач просто домой. Я Мухаммед просто. Вибачте за те, бо реально, я Мухаммед. Я мухою М40 можу хедшоти такі роздавати. Як я її вибрав, я не знав, хто це такий Абовен. Оті всі, я вибрав муху, просто що неї тяжко грати. І теж за чого я вибрав її, бо неї тяжко грати і неї необично грати можна. І за чого я полюбив так муху. М40. Перший. Я не думаю, що хтось сюди піде. І це тупо, по-перше, хтось сюди піде. Він про. Хорош! Бездоганно! Чо мене хвалять просто так? Ну я хедшоти роздаю, я на якому місці в них? Перше місце. Ви що, пацани? Да. Я у компу мене взагалі на сіті, я ігри там не граю. Мені подобається на компу щось дивитися. На ноутбуці.
Отут пацанчик зараз буде. Лови аптечку. Ё-моё! Ладно, пацани, пацани, те не так тяжко. <clears throat> Ми поки давайте.